Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитися моїми враженнями від тестування нової парфумерії. Я це відео планувала знімати приблизно раз в місяць, раз в два місяці, але на даний момент реальність така, що це моє перше відео в цій серії. Я хочу створити плейлист такого формату для того, щоб розважати себе і вас тим, що ми будемо пробувати нові аромати, ділитися своїми враженнями про них. Фокус цього відео буде на дизайнерські аромати. Я планувала зняти мікс дизайнерських і нішевих, але вирішила зняти про аромати, які зараз мені більш близькі, а це саме більш мас-маркетовські, дизайнерські аромати, які легше дістати, які зрозумілі для всіх. Деякі з них будуть класичними досить ароматами. Я тут не говорю про вінтаж, я більше говорю про сучасну класику. Ну, ви зараз це зрозумієте. Почну я зі свого фавориту, з самого улюбленого аромату зі всієї цієї підбірки, який я би придбала в повнорозмірному флаконі. І говорю я про новинку, це, напевно, саме новий аромат цієї підбірки, це Libre Flowers and Flames. Це аромат, який вийшов передостаннім в лінійці Libre. Я цю лінійку, в принципі, дуже люблю. В мене є два аромати в повнорозмірному варіанті з цієї лінійки і один travel size. І мені, звичайно, було цікаво спробувати Flowers and Flames. Я очікувала, що це буде, звичайно, аромат про квіти і про щось, що відноситься до вогню, до чогось гарячого. Я думала, можливо, це будуть спеції чи відчуття якогось копчення в цьому ароматі. Я досі не зрозуміла, до чого тут Flames, ем, <laughs> якогось горіння чи багаття я в цьому ароматі не знаходжу. Розкажіть мені, якщо ви знаєте, до чого ця назва. Але що я знаходжу в цьому ароматі, це кокос, який мене абсолютно влаштовує. Я не дуже люблю аромати з кокосом, я їх вважаю дуже специфічними. Не те, що я не люблю кокос, я просто вважаю, що він відноситься до сугубо літнього, навіть не міського формату. Я не можу носити кокос ні в який інший час, як тільки на якомусь морському відпочинку. І це не трапляється дуже часто. <laughs> Тому я вважаю кокосові аромати дуже обмежуючими, для мене принаймні. В цьому ароматі немає такого явно вираженого кокосу, що мене здивувало, він досить ем, насичений і досить солодкий, помітний, як на кокосовий аромат. Я думала, він буде таким легеньким, літнім і, знову ж таки, якимось острівним, морським, але не тут то було. В Flowers and Flames я знаходжу відчуття літнього вечору, скоріше, ніж літа чи а, якогось сонячного пляжу. Я надягла б цей аромат на Літній вечір, навіть якийсь післяробочий, коли хочеться видихнути, коли хочеться видихнути від спеки, коли хочеться видихнути від інтенсивності робочого дня, і ви йдете там з друзями чи з кимось в якийсь кафе, бар, ресторан і берете якийсь освіжаючий коктейль чи якесь освіжаюче пиво, щоб заспокоїтися себе, вернути себе в баланс після довгого робочого дня, і вже немає спеки, вже заходить сонце. І ось на такий період, як на мене, краще всього підходить Flowers and Flames. Знову ж таки, для мене це досить обмежуючий е- аромат, при тому, що це мій улюблений аромат з цієї підбірки. Випадково я <laughs> розпробувала Spice Bomb від Viktor and Rolf. Я думала, що я спробую. Випадково абсолютно я розпробувала і протестувала Spice Bomb від Viktor and Rolf. Я думала, що я тестую Flower Bomb. Я просто якось не додивилась назву. Це їх чоловіча версія Flower Bomb. Я її спокійно зносила, поки зрозуміла, що вона не пахне як Flower Bomb, який я знаю, який я пам'ятаю. Виявилося, що це просто чоловіча версія, тим не менш я її зносила, розпробувала. Для мене це хороший чоловічий аромат на кожен день. В ньому є і тютюн, в ньому є щось таке спецієве, він дуже спецієвий. Я думала спочатку, що це е, для мене перець якийсь стрибає на мене, але тут більше, ніж перець. Він досить традиційний по своїй структурі, як на чоловічий аромат. Я, до речі, тут його на себе напшикала, там була одна крапля, щоб нагадати собі. І я б його спокійно могла носити, якби мене не дратували ось ці спеції. Вони для мене занадто сильні, це не мій варіант чоловічого аромату на кожен день. Я можу носити чоловічі аромати спокійно. Вони для мене, в принципі, такі унісекс. Дуже рідко я знаходжу чоловічий аромат, який я скажу, що ой, ні, він занадто чоловічий, маскулинний, я не можу його носити. Spice Bomb для мене, от як в назві є Spice Bomb. Це вибух спецій. Якщо вам таке подобається, цей аромат може вам прийтись до смаку. Наступний аромат – це Black Opium, традиційний Eau de Parfum. Я вже так <laughs> муторно і довго <laughs> і вперто тестую ці опіуми, я намагаюся знайти той, який мені сподобається, підійде. Я не фанат цієї лінійки. Вона мене не дратує, але в мене немає необхідності її мати. І досі я не знайшла опіум, який мені подобається. Я хочу розпробувати краще версію Cherry.
Так вона, по-моєму, називається Cherry щось там. Але традиційний опіум — це також не, не моє. Я ношу ці семпли, коли вони в мене є, але в мене немає бажання мати флакон. Пішли далі по класиці. Viva La Juicy Sucre. Це цукрова версія традиційного Viva La Juicy. Мене здивувало, наскільки ці аромати ось цієї лінійки досить тихі. Я вже скільки їх пробую, вони всі досить близько сидять до шкіри, що не погано, не добре. Просто чи я звикла до більш гучних ароматів, чи зараз така просто тенденція, що ми хочемо помічати аромат на собі. Ці ж аромати, вони більш делікатні. В принципі, це аромат про те, що він <laughs> і обіцяє в назві. Це цукровий, приємний амброво-карамельно-ванільний аромат. Він не тошнотворний, він дуже такий от смачненький, я б його назвала, такий от, <laughs> от саме такий звук в мене з'являється в голові, коли я думаю про ці аромати із серії Viva La Juicy. От вони смачненькі, такі хороші, такі приємні аромати. Вони нікого не образять, вони можуть мені особисто набриднути. В них немає такого чогось, щоб мене заділо, вони не мають бути якимись дуже мега складними, просто вони комфортні повсякденні аромати, які можуть носити всі в будь-якому віці. Що мені зайшло? Це Prada Paradox. Я тут використала аж три семпла, вони приходять в моє життя і приходять. І це не перший раз, коли я вже пробую Prada Paradox, але я вирішила до цього аромату повернутися. І знаєте, кожен раз, коли я використовую оригінальний Paradox, в мене тут також є Intense, він мені подобається і мені навіть хочеться придбати флакон. Як тільки я перестаю ним користуватись, я про нього відразу забуваю. Що мені говорить про те, що флакон мені не потрібен. Але якщо говорити в загальному про ці парадокси, в мене тут два інтенсивних і один оригінальний. Мені оригінальний подобається більше. Він легший, він свіжіший. Мені навіть на нього зробили комплімент один раз, що від мене свіжо, приємно пахне. Він підіймає настрій, тому що в ньому є така кислинка і солодкавість, і вони досить непогано збалансовані. Абсолютно хороший варіант для тих, хто хоче щось легке на кожен день, щось, що підійме настрій, щось, що підійде під любу робочу чи навчальну обстановку. Інтенсивний варіант мені сподобався менше, тому що він насправді важчий, так як він обіцяє. <laughs> І мені сподобалось те, що він виконав свою обіцянку, що він важчий, інтенс. І вон, це абсолютно ось ця версія просто в інтенсивному більше форматі. Але він мені трохи заважкий. Можливо, я просто пробую його в неправильний сезон.
Мені хочеться від нього трохи більшої дифузності, трохи більшої легкості. Він досить такий набитий, отак я б його описала. Він насичений, але не в такому плані, що смачно, густо, насичений. Він от просто як збитий в таку густу кулю. <laughs> Якось так я можу це описати. Але я думаю, що якщо ви пробували ці аромати, ви зрозумієте, про що я. Я розумію, чому Prada Paradox пройшла повз багатьох, тому що це аромат, яких на ринку дуже багато, я це казала в минулому, але все рівно він приємний і в ньому є своя ізюминка. Ще один аромат схожого плану, в плані, що він класичний, він відомий всім, але він не був відомий мені. Це, знову ж таки, Prada, але на цей раз це Prada Candy. Я знаю, скільки є фанатів Prada Candy. Якщо ви ним користувалися вже багато років і ви його вже знаєте багато років, я розумію, чому він так подобається. Якщо ви його пробуєте лише зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році вперше, він може не зайти. Тому що на ринку зараз зовсім інші тенденції, ми звикли до зовсім іншого формату парфумерії. Переважно, коли я від блогерів парфумерних здебільшого чую, що вони дуже люблять Prada Candy, Prada Candy, це переважно користування десяти років і більше. Для мене це аромат не сучасний, але в ньому є своя ізюминка в тому плані, що він дуже комфортний. Він карамельно-солодкий, але він не тошнотворний, він підійде на будь-який випадок життя, і він мені дуже-дуже-дуже схожий на Viva La Juicy. Не цей сукре, про який я сьогодні говорила, а в принципі от Viva La Juicy, Prada Candy, між ними є дуже велика схожість ось цієї карамельної солодкості. Вони не кричать, вони нікого не образять, тому що в той час, багато років тому, коли вони тільки вийшли на ринок, не було модним, щоб від вас за тридцять кілометрів пахло вашим парфумом, що парфум заходить в кімнату першим, а потім заходите ви. Тоді всі парфуми були досить стриманими, і користувач особливо не вимагав від парфуму якогось мега стійкості і мега проекції. Тому і парфуми, які я називаю сучасною класикою, вони будуть такого формату. Також я повернулась до тестування аромату Good Girl від Кароліна Еррера. Я весь час повертаюся до нього, мені приходять час від часу семпли, і я з радістю його використовую. І я досі не можу на сто відсотків зрозуміти, що я про нього думаю. То він мені здається святковим і таким от на, на вечірку, на такий тунц-тунц, якийсь клубняк, отак як виглядає флакон.
В інші ж дні він мені просто приємний квітковий аромат, який можна носити на денний час. Потім він мені здається абсолютно лише вечірнім ароматом. Тому я досі не можу зрозуміти, що я думаю про Carolina Herrera Good Girl. Я носила Good Girl в різних ситуаціях і продовжу тестувати цей аромат. Якщо ви дивитесь мій канал, то знаєте, наскільки я люблю Gucci Bloom. Це один з моїх улюблених парфумів на прохолодний період часу, і я до нього досить часто повертаюсь. Тому мені стало цікаво спробувати Gucci Bloom Intense. Якщо ви подивитесь на флакон, він виглядає таким темним, навіть чорним, і я очікувала, що цей аромат буде більш інтенсивним варіантом мого улюбленого Gucci Bloom. Але не так це було. Якщо ви знаєте Gucci Bloom, це дуже насичена тубероза. Не для слабконервових, <laughs> не для тих, хто дуже чутливий до туберозних квіткових ароматів. Gucci Bloom же виявився не інтенсивним, по-перше, як він це обіцяє. По-друге, це не прототип Gucci Bloom оригінального, це більш спокійна тубероза разом з жасмином, білими квітами. І це, напевно, не те, що навіть не інтенсивний парфум, а ще легша версія, я б сказала, оригінального Gucci Bloom. Якщо у вас напрягається тубероза, але ви хочете поносити білі квіти і щось туберозне, по-моєму, Gucci Bloom Intense буде якраз для вас, тому що тут тубероза не така агресивна, вона спокійніша, вона більш приваблива для ем, повсякденного користувача, який просто хоче мати в своїй колекції квітковий приємний аромат. Великі надії в мене були на Burberry Her Eau de Parfum. Я давно хотіла спробувати цей аромат, він в мене викликав досить високу зацікавленість через весь бум, який крутиться навколо цього аромату, що його порівнюють з Baccarat Rouge і всі ці моменти, і навіть ті, хто його не порівнюють ні з чим, вважають його дуже достойним парфумом. Тому мені було цікаво спробувати, як же в ньому звучить ця е, полуниця. І я проносила його два дні, мені вистачило цього семплу, щоб зробити висновок для себе про те, що це дуже хороший варіант для тих, хто любить солодкі і дуже дівчачі аромати. Що мене здивувало, так це те, що він ем, не абсолютно відповідає упаковці, в якій він знаходиться. Флакон такий досить ніжно-рожевий. Я думала, що аромат таким буде, але виявилося, що аромат досить насичений і досить помітний. Він не летючий, він не Такий весняно-легкий, наприклад, як аромат, який, про який я поговорю трошки пізніше, це Chanel Chance Eau Tendre. Вони дуже схожого формату. Здається, що ці аромати будуть дуже легкими, такими дівчачими, такими прозорими, але от Burberry Her, дзвінкий рожевий аромат, він досить насичений і він досить солодкий. Він не солодкавий, він от солодкий. Він мене не напрягав, мені було приємно його поносити, але на даний момент особисто для себе це не те, що я шукаю, але він мене не ображав і він не ображав навколишніх. Я чула багато відгуків про нього, що він дуже насичений, що він дуже інтенсивний. Як на мене, він був досить адекватним. Він мене не душив. І якщо ми вже заговорили про Chanel Chance Eau Tendre, це один з флаконів, який я думала додати в свою колекцію Chanel, тому що я люблю лінійку Chance. В мене є Chance оригінальний Eau de Parfum, в мене є Chance Eau Fraîche, і зараз вийшов новий Chance Eau Splendide, про який я багато говорила в коментарях на своєму каналі. Мені дуже цікаво спробувати Eau Splendide, звичайно. Але Eau Tendre виявився ароматом, який мені не потрібен в моїй колекції, тому що я вже маю принаймні два-три схожих аромата. І вони всі такого рожевого плану, з приємною трояндочкою. Можна посперечати, що тут є Д Н К Шанель. Але ця лінійка, в принципі, вона не має бути якоюсь дуже серйозною. Лінійка Шанс, вона вийшла для того, щоб привабити в бренд більш молодіжний контингент. І, в принципі, всі ці аромати так і пахнуть. Вони зовсім різні, вони відрізняються дуже сильно один від одного, і мені це подобається. Але ці аромати не обіцяють бути дуже складними, дуже закрученими. Це аромати, які мають підійти більшості, і через це ось аромат Eau Tendre, як на мене, самий ідеальний з ароматів, який сподобається всім. Чим більше я знімаю схожих відео про тестування різної парфумерії, тим більше не лише я треную свій ніс, а також відкриваю для себе все більше і більше парфумерії з різних категорій і з різних часових моментів. Тому важливо мати це на увазі, що коли ми тестуємо сучасні парфуми і парфуми з минулого, вони різні, тому що вони підстроювались під різний контингент і різного користувача, і те, що подобалось на той момент, те, що було модним на той момент. Тому, можливо, не всі аромати з цього відео зайшли особисто мені, але знати цю сучасну класику, як на мене, дуже цікаво і поглиблює знання парфумерії в принципі. Пишіть в коментарях знизу, які у вас думки з приводу ароматів, які я вам показала. Мені також цікаво знати, чи цікаво було б вам дивитись відео з цієї серії, якщо вони більш тематичні, чи просто пробувати різну парфумерію. Наступним відео з цієї серії я планувала зняти нішеві аромати або суміжне відео дизайнерських і нішевих ароматів два в одному. Якщо ви надаєте перевагу одному з цих відео, напишіть мені в коментарях знизу, щоб я це знала і, можливо, модифікувала і ставила в пріоритет якийсь конкретний формат. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.